Вітаю, друзі. Свій до свого по своє. Цей принцип сьогодні добре ілюструє того, що відбувається в Верховній Раді. Він не має жодного відношення до патріотизму або взаємооб'єднання українців. Він має відношення до того, що корупціонери, злодії, хабарники, рускомірці, гвалтівники, анал-табу та інші представники «Слуги народу» готові один одного підтримувати у Верховній Раді. Вчора відбулася подія, яка, мабуть, зайде вже в анали історії. А саме до Верховної Ради повернувся Микола Мітбол Тищенко. Виявляється, що в нього закінчився домашній арешт, який неочікувано забули продовжити правоохоронці. Хтось здивований? Але ж подивіться на інше. Як тепло зустрічають слуги кума Єрмака. Так, тут теж ніякого здивування. До речі, а що з реакцією суспільства? Реакція суспільства майже відсутня. Так, обурилися, так, написали коментарі, а дехто просто сказав, та ну, я так і знав, що так закінчиться, і більше нічого. Тут найцікавіше. Поясню. А якщо хтось забув, то Тищенка звинувачують в тому, що він побив військового з тітушками, колишнього ветерана війни, колишнього військового спецпідрозділу «Кракен», під час того, як він намагався так звано боротися з call-центрами, а верніше брати їх під контроль. Так от, це ж не перша історія з таким побиттям і з тим, що людина, яка має відношення до цього, взагалі ніяк не буде відповідати. А в тому, що Тищенко відповідати не буде, я думаю, що ні у кого ніяких сумнівів немає. Всі розуміють, що так, він уникне покарання. Так само, як уникнув покарання ще один колега Тищенка, так, всі признають, Олександр, відомий також як Зе Пе Саньок, Куницький. Олександр Куницький, той, який разом з Дмитруком побив військовослужбовця, до речі, теж під час намагання контролювати якісь кол-центри, але найцікавіше, що Дмитрук отримав підозру, правда, тільки після того, як втік за кордон, а Куницький не отримав і досі, хоча вже декілька місяців в Україну не повертається саме через те, що боїться отримати підозру і розуміє, що може через це сісти за грати. Як бачите, обидва красавці зі «Слуги народу», яких привів Верховну Раду Володимир Зеленський, уникають відповідальності за те, що під час війни можуть побити військовослужбовця. І фактично своїм прикладом показують, бити військовослужбовців можна лише військовослужбовців України, якщо ти близький до Офісу президента, якщо ти слуга народу, кум Єрмака або людина, яка, ну, скажімо так, Дуже, дуже своя до Банкової, бо інакше було б геть інше. Але тут ми бачимо. Тому обидва не будуть засуджені. Більше того, можу сказати, десятого січня у Тищенка чергове засідання. Дехто вважає, що він так дійсно може сісти за грати і отримати п'ять років. Ну що ж, помиляються, нічого не буде. Більше того, як забули зараз правоохоронці продовжити його домашній арешт, так зараз він буде виправданий. Тим більше, що його звинувачують не зовсім у тому, що він робив. От відверто. Я можу сказати, що його могли звинуватити в тому, що він організував злочинну групу, дав команду, наказ поневолити українського ветерана. Але ні, це йому не інкримінували. Більше того, йому не інкримінували і інше питання. Хтось йому сказав про незаконне збагачення, яке можна довести. Ні, цьому його не звинувачують. Хтось, може, його звинуватив а, в тому, що він а, в Ужгороді має величезний бізнес, про який журналісти писали. Теж ні. Може, хтось про інше його намагання. Пам'ятаєте історію з лісами України? Комісії, яке вже не було, а він їздив і кошмарив тоді ліси, щоб взяти під контроль ще цю галузь. Теж ніхто не звинуватив. Чому? Ну, тому що свій по свого до своє. До речі, коли він прийшов до Верховної Ради, цьомкався, обіймався зі слугами, то це показує тільки одне. Вони це сприймають як норм. Для них це нормально. І побиття українського ветерана, і так, намагання дахувати кол-центри. До речі, Тищенко сказав, що більше не буде цим займатися, бо суспільству це не потрібно. Поясню, він відмовився цим займатися, тому що ті, хто контролюють зараз кол-центри, змогли домовитися з тими, хто приймають рішення на Банковій. І Тищенко пояснили, більше не лізь туди, це не твоє, займайся іншими схемами, їх величезна кількість. Ну це умовно можна так назвати, а по факту, яка розмова була, ніхто не знає. Хоча, ні, Тищенко знає. Бо саме після розмови і після того, як він сказав, що він виправиться, правоохоронці забули продовжити е, термін його домашнього арешту. Вони не подали документи, суд нічого не зробив. І ми добре бачимо, що зараз а, Тищенко повертається до Верховної Ради для того, щоб протестувати реакцію суспільства. Ну, якщо суспільство буде обурюватись, то будуть якісь рухи. А якщо все гаразд, а навіщо тоді щось робити? Далі йому скажуть, що він ні в чому не винний, повернеться до роботи, буде давати свій голос в підтримку Офісу президента, що дуже потрібно Офісу президента, і займатися тим, чим займався і далі. сто відсотків не служити народу. Говорити він буде все, що завгодно. Але давайте повернемось взагалі до цих історій, щоб ви розуміли, що ну, нічого Тищенку не буде. Пам'ятаєте, як е, Арістов поїхав у Вільнюс, а з'явився на Мальдівах? Всі пам'ятають, чим це закінчилося для, а, тоді для Арістова? Він позбавився мандата. І, ну, тому що так от сталося. Е, коли поїхав до Таїланда Тищенка. Що сталося з ним? Нічого? А як же так? Він же там проводив зустріч зі своїми виборцями. До речі, що він не хоче зробити зустріч з виборцями на той самий Святошина, які чекають з самого його початку обрання і нічого не відбувається. А також, давайте відверто, ми ж всі пам'ятаємо, як Тищенко виступав проти, проти повернення і розкриття декларацій високопосадовців. Казав, що ті, хто це робить, це сто відсотків хто? Так, агенти Кремля. Улюблена мантра Банкової. Якщо щось Банковій не подобається, то це роблять агенти Кремля. Так от, повертаючись до наших баранів, а саме до Тищенка і цієї команди, вони не будуть нічого з ним робити, тому що, ну, бджоли проти меду не воюють, і свої проти своїх нічого не будуть робити. Їм не потрібно засуджувати Тищенка. Його показово відшмагали для публіки, йому пояснили, що не лізь туди, куди не треба, замість того там старші товариші, а далі все, все закінчилося. Вам показали шоу. Шоу часів Зеленського і Єрмака, де верховенство права замінили телефонним правом, де по дзвінку можна вирішити майже всі питання. Якщо то хтось забув, то пригадайте історію з Шурмою, в якій суддя, у якого суддя вирішив, що ніяких зв'язків з братом його немає, корупційної складової немає після протоколу НАЗК, і просто закрив справу. Так. А потім з'ясувалося, що суддя пов'язана з Татаровим. Ой, як дивна історія. Так? Але тут найцікавіше не це. Цікавіше те, що ми бачимо, як остаточно знищується право в Україні, як влада показує, що вона може робити з судами так само, як вона робила м, зі всім іншим. З порушенням законів, з порушенням Конституції, з порушенням всього. До речі, десь я таке десь бачив. Ой, пригадав, це ж в Росії суди теж приймають рішення по команду зверху. І в Білорусі. То що відбувається? Багато запитань, багато. А відповіді? Відповіді ми отримуємо не зараз. Відповіді ми отримуємо, коли зміниться влада. Але влада не дуже хоче змінюватись, і ми це розуміємо. Тому зміниться влада все одне. Хоче вона, не хоче, на повоєнних виборах. А ми уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і фіксуємо кожний, кожний момент. Тому що сьогодні представники влади займаються трьома речами. Перше, як ми бачимо, один одного рятують. Друге, допомагають один одному у схематозах, ми теж це бачили неодноразово. Третє, займаються піаром і все це разом для того, щоб утримати владу в своїх руках. В мене одне запитання. А кому вони потрібні такі в Україні? Тому, коли я кажу, що після виборів майже всі вони підуть на звалище історії, я не перебільшую. Я просто розумію, що цей мотлох Україні не потрібен. І коли депутати «Слуги народу» обіймають Тищенка, то чому вони його обіймають? Тому що він свій для них. Він такий, як і вони. Він повністю, повністю гармонійно вписується в їх середовище. І вони не бачать нічого злочинного ні в його діях, ні в діях Куницького, ні в діях Дмитрука, а все інше – імітація на камеру. Ну так, щоб піпл заспокоїти. Піпл заспокоївся? Ну тоді дивіться далі. Дякую, що дивилися. Все буде Україна. Па-па.